Слава Ісусу Христу! Е, заїхав в село Мілієво, Чернівецька область. Чоловік подзвонив, приїхав познімати коні. Є такі дві кобили. Е, скільки ці років?
Сім.
В районі сім років. Кобилі така вишнева, темна кобила. Кобила середна, невелика, але файна, груба. Сита, має лошачка під собою, зараз покажемо. Ви щось фірманите ними чи нічого?
Сіно, десь дрова.
Ну таке для себе. А так то. Багато зараз є любителів, тримають ще коні. Вижу, все у чоловіка до ріду. Пр, капістри. Все китиці, все як має бути. Капістри шкіряні. Все так до ріду, як має бути. Як кажуть, любителя видко зразу. Отака кобила. Е, а крили чим?
Юром.
Покрита, ну-ну-ну, покрита юрком з віженьки, першероном.
Широном.
І з тим, що виглядає, що жеребна. Е, має такого лошака біля себе. О, малий. Есі, возиш по кобилі.
Він зараз файно.
<laughs> Е, зараз буде, буде паровка. Е, має такого лошачка, лошак по Обамі. Е, щоб зразу кажемо, би не думали, що там щось цей, якась фантазія, що по Обамі, лошак по Обамі, бо кобили, кобили чоловік купував у, у Юри ви брали, так? Кобили е, чоловік брав у Юри, у Віженці, що фактично можна сказати, що без варіантів. Скільки то йому є?
Чотири з половиною місяці.
Чотири з половиною місяці. Він на ногах є невисокий, але грубонький, файний має розкладений задок. Отакий пацан. Е, лошак на продажу. Мус за ним ходити, бо він всі не тримає одного місця. Е, лошак є на продажу, лошакове чотири з половиною місяці. Ціна?
шістсот п'ятдесят.
Ціна шістсот п'ятдесят доларів. Кого би заінтересував, лошачок е, уже, уже каже Іван номер телефону.
Провірю. Я провірю.
Я маю, але назвемо на відео краще. Отака його мама і по Обамі.
Казати?
Так, кажіть.
нуль дев'яносто вісім шістдесят два шістнадцять дев'ятсот два.
Кого буде цікавити, чоловіка звати Іван. Кого буде цікавити лошачок, будете дзвонити собі, там уже решта деталі будуть всі по телефоні.
Чим, але він трохи від учора в конюшню, то й хоче брехати.
Ну та то нічого, ну та він то є лоша, хоче зіграти.
Ходи сюди. На, на, на.
Тут є ще друга кобила.
Не б'є нічого.
Ці скільки років?
Вісім.
Кобилі теж плюс-мінус вісім років. Ця більша від тої, довша. Трошки має інакший, інакший має склад. Покрита теж юрком.
Да.
Кобили обидві покриті юрком. По цій більше ветко, бо живіт вже впустила. Ну, почала опускати живіт. Кобили запріжні, робочі. Так от для себе чоловік собі тримає. У вас і трактор є, вижу.
То не мій.
А, то не ваш, я думав, що ваш.
То робота.
Отака пара коней. Чернівецька область, село Мілієве. А район який у вас?
Видно?
Ага, так, бо це біля Вижниці. Вижницький район. Кого би зацікавило, будете собі за лошака дзвонити. Кобили не продажні.
Ні.
Кобили не продаються. Продається лише лошачок. О, зра- зразу кутас у зуби.
Вже,
Ну, так як лоша. <clears throat> Так як лоша себе веде. Все хоче попробувати, помацати. Що все на смак.
вже Юра це. Чекаємо, може, якогось поповнення, тоді буду видно.
Що маєте на увазі?
Ну, лоша, що вже продавав?
А, отакий такий хлопчик. Кобили поки що не продаються, каже Іван, що буде поповнення, а там, ну, Бог поможе дочекати, тоді вже буде, тоді вже буде видко, що з кобилами далі. Поки що кобили не продаються. Отакий Обамович на продажу. Ще хотів наголосити, е, багато людей дзвонить <clears throat> приїхати познімати.
Пішов.
Е, можливо, комусь не, не передзвонив, як кажуть, е, не, не надав відповідь, то передзвонюйте, будь ласка, ще раз, бо тому що заздалегідь я, е, як сказати, номера не, не зберігаю, <clears throat> але прошу людей передзвонити, і дехто, е, дехто передзвонює, дехто ні. Отак як Іван декілька разів до мене дзвонив, я приблизно казав, що буду, не буду, коли буду. Навіть сьогодні ми всі дзвонювали, я кажу, як встигну, я поверну, як не встигну, то десь наступного разу. Бо ну, за день не годен усіх об'їхати. Так що е, Треба буде кому що, дзвоніть, я кажу, декілька разів, ну, бо не все так виходить, як, як планується. Кому не передзвонив, будете вибачати, дзвоніть ще раз. Отакі у нас, такі у нас справи. Багато нині побачили гарних коней, лошад. Нагадую, лошак, Чернівецька область, Вижницький район, село Мілієве. Кого заінтересує, будете дзвонити, чотири з половиною місяці, ціна шістсот п'ятдесят доларів. Хто собі шукає такого коника, будете до Івана дзвонити.
Ти чув чи ні? Дивись, дивись.
Та він все пробує на смак, що там, але до тої не йде кобила.
Де?
Йде? Але до тої менше.
Він ушле як повідривав цього.
О-о-о-о! Це так нині ми з хлопцями говорили, що шори йдуть у зуби, важке, це все, ну а як же.
Хоче.
Це треба мати стару шору, коли кіньми їдеш, і запасні важкі.
Та є, шорів є, би було чим їхати.
Та, бо то, то є лоша, ну та хто має, той знає. Отакі такі дві кобили в селі Мілієве. То ви їх двох зараз брали, так?
Да.
А ви лиш мали того коня одного.
Що?
Ну цього, що ви кажете, що ще маєте одного.
А, я мав раніше, але потім не було, тепер далі є.
Тепер далі пішли в цей бізнес. <laughs>
Це бізнес ти маєш великий.
Та я маю, знаю, але я кажу, що ви далі всі ввели в цей бізнес. Чоловік мав коні, потім не мав.
Ну, більше мав, як не мав.
Та, більше, більшість тримав коні, а потім, ну таке, то у кожного собі <clears throat> своя цей, своя, свої плани, своя ситуація. Але ви зразу дві зараз собі купили.
Да.
Чоловік наскільки коні любить, що один час не мав, а потім зразу купив пару кобилів. Одна була жеребна, тепер покрив дві. І отакі такі варіанти.
Та, що виглядає, що жеребна. Та куди?
Ну ця зразу, видите, в тої, в тої менше черев. Добре тако сі подивити, ну видко, що має черевко. Але ця зразу ви вивели.
Та то, що одна приймела, що друга. І потім, ти знаєш, що було, палилася через три тижні. Привіз жеребця тут, на неї вона не пускає і все.
Ну, у мене була цей, дивіться, у мене була е, така ситуація, що <clears throat> кобила Кобила була жеребна, е, і чоловік цей. І чоловік е, приїздив ще, і, і вона так якби і стояла, і не стояла, але зробили У З Д, і кобила, і кобила жеребна.
Ну, і потім другий раз, знову, ну то вже десь пройшло біля двох місяців. Палець страшне. Він звідти біжить, і там прислив палець, кобила страшне. Лиш до неї не пускають.
Е, ну, є багато таких кобилів, що вона виділяє страх. У мене колись така кобила була, що е, жеребицю вже мала. І страшно.
Палела.
Як чула коні, вона так лела, що просто. Ну, страх так виділяла страх, що лела страшно. І я дзвоню до того власника, кажу, слухайте, ти кажеш, кобила жеребна. І дійсно я вижу, що, що по, ну, по черві вімні почала наливати. І я такий став, ну, я думаю, чи я дурний, чи, ну, ну я не розумію, що це сі робить. Ще такий, ну, я ще лише так з кіньми починав тогди, і кобила десь в районі до місяця часу вже робилася. Що то не, ну.
Ну ні, ну якщо вона його не пускала, то після того, що два рази.
Ні, та то видно, що вона жеребна, це навіть, навіть безумовно то видно. Якого по,
То теж строк. Це як і був, я тут це, що заживила, цю порвав.
по ці, по ці більше ви зразу лише виявили, я зразу запитав, чи вона жеребна, бо щось вона має таке черво і на. Ну, але то кожна кобила, кожна кобила по-своєму. Е, є кобила, що, е, як сказати, має багато водів.
Mm.
Ну, і має просто більший живіт. У мене колись така була кобила, е, такої масті, як ця. Нема, вона вже...
Я знаю, це все, ну, дерево коли.
Так, ота, що здохла в мене.
Зірка. Ні, то ця зірка, то має.
Е, Майя, Майя.
Ну, ну, бо я відео так дивлюсь, я
Так, отака була, така була такої масті, як ця, ну вона була набагато більша.
широка.
Так, то вона у чотири місяці мала такий живіт, що мені страшно було. То потім десь сім місяців плюс-мінус, е, як цей, е, як вона була жеребна, то казали мені хлопчика, вона двоє буде мати. Вона мала страшний великий живіт. Правда, лоша по тому гарне було. Ну, викинули не живе з неї, вона не могла ся розжеребити, але водів дуже багато мала. Ну, що то є таке зазвичай, що...
Та я теж думаю, чи це вона від їде, чи вона від чого, але від трави так не може, щоб такі роз...
Ні, ну, просто цей, просто собі має такий уклад та й все. Що тут нема нічого такого дивного.
Та вже буде видіти.
<clears throat> Та, не кожна кобила цей, не кожна кобила по-своєму, ну, формує собі плід, кожна кобила собі по-своєму носить. Тут нема що.
Ну і це вони дуже це, дуже чемні кобили.
Я вижу, спокійні ви собі ходите.
Ти даєш я собі на одну, мала, ну я в другому класі сім років, на другу і не куди хочу. Хоч би.
Ну, але коли впрягаєш у фіру, я не знаю, що є.
Що дуже такі шустрі.
Треба добре все тримати, можна вилетіти.
<laughs> Ну такі живі кобили, ро- такі, ну.
Я вже і так не п'ю, бо ця найбільше. Я вже що, знаєш, стараюся на фіру, щоб не, ну, щоб різко не сідати. І пир, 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 і коли я на фірі, воно поки я на фірі, воно вже по коліна в яму може вигребти. Тако, щось, не знаю що.
Ну, та, така кровні. Є такі коні, я теж колись такі мав, що не вспів за важке сіймити, як вже поїхав.
Може, того, що їм не вистачає роботи.
<laughs> Та дивився ліс близько, що.
А що це ліс? Корчі.
Ну, та корчі, але. Отакі такі справи. Так ми сьогодні мандрували по Чернівецькій області. Нагадую, лошак на продажу Івана. Кого буде цікавити лошачок, будете дзвонити. Ціна шістсот п'ятдесят доларів. Чернівецька область, село Мілієво.
Це старта там.
Так, це, каже Іван, старта, там торг присутній. І така його мама.
Бо то, але кожен, хто тримає, знає. Бо рік чекай, п'ять місяців, шість тримай, та хоч би сто, хоч би сто доларів за те, що тримаєш у місяць.
Та же це, це все сі розуміє. Так що дякую всім за увагу.
Та й ти кажеш, пішов у бізнес. Який бізнес?
Підписуйтеся на канал, не забувайте лайкати, підписуватися, коментувати. Всім дякую, всім до побачення.